Хто насправді керує нашими грошима? Керує той, у кого власний банк, прокурор і дах у Нацбанку. Дмитро Фірташ перетворив банк Альянс на персональну фінансову пральню. Через нього роками йшли гроші з тіньового грального бізнесу: Parimatch, Слотокінг, Пінап, Фавбет. Потоки ділились, маскувалися, знову збирались мільйони і зникали в офшорах ДФ Груп. І все це під мовчазним схваленням керівництва Нацбанку, Пишного і Ніколайчука, які замість санкцій виписували символічні штрафи, бо ж свої. Головний покровитель схеми – екс-заступник генпрокурора Говда і екс-прокурор-інвалід другої групи Ігор Стадник. Саме він прикривав банк в якості старшої групи прокурорів, гальмував розслідування і закривав кримінальні провадження, і вирішував з посередниками. Тепер живе в Канаді, отримує пенсію з України і легалізовує награбоване через дружину. Людина, яка роками охороняла корупцію, сьогодні гуляє Оттавою і сміється з українських законів. А Фірташ і далі крутить гроші через Альянс, поки суди силовики мовчать. Країна воює, а мільярди пливуть у кишені зрадників і мафії. Скільки ще таких Стадників, Говд і Пишних потрібно, щоб ми нарешті сказали досить? Кравченко, Клименко та Марченко, питання до вас. Хочеш більше? Наш телеграм.